В частині країни і досі триває тривога. Всю ніч росіяни атакували Україну шахедами, а потім ще й запустили ракети. Детальнішу інформацію ми чекаємо від повітряних сил після відбою. Наразі шахедна небезпека триває, тож залишайтеся в безпеці. Росіяни атакували вночі Харків. Влучання зафіксовані в центрі міста та у спальному районі на Салтівці. Там частково зруйновано під'їзд дванадцятиповерхівки. На цю мить двадцять п'ять постраждалих, серед них навіть немовля. П'ятьох поранених ушпиталили, повідомила місцева влада. В центрі міста внаслідок удару є пошкодження адмінбудівель та житлових будинків. На місці ударів працюють медики, рятувальники, комунальні служби, а група швидкого реагування вже е, зашиває вікна у пошкоджених ударом хвилею будинках.
Було три вибухи. Попередньо це КАБи. Перший вибух – це Салтівський район. На жаль, постраждав житловий будинок. Зараз тривають рятувально-пошукові роботи. Крім цього, центральна частина міста Харкова, Шевченківський район, два влучання.
Також вночі росіяни масово атакували шахедами Одесу. Відомо про двох поранених. Внаслідок атаки пошкоджені приватні житлові будинки, у декількох виникло загоряння. В одному з навчальних закладів Одеси вибиті вікна та пошкоджений фасад. Сталася розгерметизація та займання двох газових труб. Вже вісім загиблих і аж сорок постраждалих, серед них четверо дітей. Це наслідки ворожої атаки по Запоріжжю. Напередодні окупанти скинули на місто п'ять авіабомб. Зруйновано житловий багатоповерховий будинок, приватні помешкання, пошкоджена будівля онколікарні. Звідти довелося евакуювати усіх пацієнтів. Постраждалим надається уся потрібна допомога.
Нам відомо про щонайменше п'ять локацій, в які потрапили каби. Велика кількість поранених людей. Безпосередньо на території онкологічного диспансеру надається наразі допомога, а також частина персоналу вже госпіталізована до обласної клінічної лікарні. Також є руйнування багатоповерхового будинку, де півтора під'їзду наразі зруйновано.
сто сорок бойових зіткнень зафіксовано на фронті за минулу добу. Основні наступальні зусилля окупанти зосереджують на Курахівському напрямку. Там росіяни здійснили півсотні спроб прорвати нашу оборону і просунутися уперед. Складна ситуація на Куп'янському відтинку фронту. Лівобережну частину району ворог безперервно атакує кабами. Також прицільно руйнує об'єкти критичної інфраструктури і на правобережжі. Житлові будинки також під прицілом росіян. Російська армія намагається якнайшвидше зайняти плацдарм на лівобережжі Куп'янщини, аби вийти на Куп'янськ-Вузловий.
Після оволодіння лівобережною Куп'янщиною вдаватись до заходів щодо форсування річки Оскіл і намагання вийти на правий берег. Чи вдасться противнику в короткостроковій перспективі реалізувати це завдання? За моїм переконанням, ні.
Від початку повномасштабної війни понад сорок українців загинули, намагаючись незаконно перетнути кордон. Зокрема, Тисою. Це найпопулярніший маршрут, повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Проте з наближенням зими прикордонники очікують, що кількість спроб незаконного виїзду зменшиться.
Станом на зараз більше сорока осіб загинули під час того, коли долали важкодоступні гірські місцевості або ж кордон, де він проходить по річкам, і більшість випадків таких фіксувалося саме по, по річковим ділянкам.
Україні потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка в переговорах. На цьому наголосив Володимир Зеленський під час виступу на саміті Європ... Європейської політичної спільноти у Будапешті. Президент наголосив, що з моменту останньої подібної зустрічі відбулася значна ескалація російської війни. До неї напряму приєдналася Північна Корея. Саме тому заклики деяких європейських лідерів піти на переговори і поступитися Путіну абсолютно неприйнятні, підкреслив Зеленський.
Hugs with Putin will not.
Обійми з Путіним не допоможуть. Дехто з вас обіймається з ним вже двадцять років. І все стає тільки гірше. Він думає лише про війни і не зміниться. Тільки тиском можна його стримати.
Також на полях саміту Володимир Зеленський зустрівся із низкою світових лідерів, зокрема з президентом Франції, прем'єром Британії та генсеком НАТО. З Макроном Зеленський обговорив військову допомогу, тренування української бригади Анна Київська та наші далекобійні спроможності. З Кіром Стармером президент вчергове торкнувся питань дозволу на удари у глиб Росії. Також обговорили імплементацію плану перемоги та підтримку української оборонної промисловості. З генсеком НАТО Рютте Зеленський поговорив про ситуацію на полі бою та участь військових ка ен де ер. Зеленський наголосив, потрібна більш рішуча реакція країн Заходу на нову роль Північної Кореї в російській війні проти України. Такими були